Іде весна, весняночка, весняночка, співаночка, край стежечки спиняється і до малят вітається, край стежечки спиняється і до малят вітається.
Добрий день, любі малята! Я весняночка, весна, до вас у гості я прийшла. Подивіться у віконце, світить нам тепленьке сонце, всіх голубить промінцями і вітає з святом мами. Може, хтось іще не знає, та скажу вам по секрету, що сьогодні на планеті всі матусь своїх вітають. Комашки, пташки і звірята, хоч і мови різні знають, та до мами поспішають.
Кожного з маляток, і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе.
А зараз послухайте казочку про малесеньке курчатко, яке шукало свою маму. У кожного малятка курчатка, кошенятка, телятка, цуценятка, мама своя є. І кожне малятко, поросятко, мишенятко маму вітає, здоров'я бажає. Ось спішать до мами квочки її донечки й синочки, стали весело пищати, свою мамочку вітати.
Ви послухайте, синочка, всіх гарніша мама квочка. По двору вона гуляє і зернятка нам шукає. Ми всі дуже поспішаєм і матусю привітаєм. Черв'ячки.
Мама найніжніша, наша мама наймиліша, всіх прилиже язичком, нагодує молочком. Маму з святом привітаю, подарунок мамі маю. Я матусю поцілую, м'ячика їй подарую.
Ну от, розбіглися до мам звірятка. А ти що стоїш, маленьке дитятко?
Я маму піду пошукаю, а чи є я малятко, я навіть не знаю. Живу я на світі всього 2 годинки, я навіть не знаю, синок я чи донька.
І справді, малятко неначе клубочок, чи то каченятко, чи то жабенятко, а може, малята це колобок? Ні, не бійся, дитинко, з тобою піду і до матусі тебе відведу. Ось перша хатинка, сюди підійдем, може, матусю твою тут знайдем. Мама мишка тут живе, хтось там голос подає.
Чийсь там голос чую я, може, мама то моя.
Хто? Я, мамочка твоя? Мої мишенятка сіренькі малятка, вміють в нірку залізати, а ти вмієш?
В нірку лізти не бажаю, я не мишка, точно знаю.
До іншої хатинки підем, може, маму там знайдем. Собачка з цуценятами живе в хатині край стежини. Хто там голос подає?
Чийсь там голос чую я, може, мама то моя?
Мої цуценятка, слухняні малятка, зі мною дім охороняють і весело відпочивають.
Дім охороняти не бажаю, я не цуценятко, це я точно знаю.
До іншої хатиночки підем, може, там маму знайдем. Кішка з кошенятами живе в хатині край стежини. Хто там голос подає?
Няв, няв, няв. Чийсь там голос чую я, може, мама ви моя?
Я Мурка, хвіст пушистенький, лапки золотистенькі. Сплю я на віконечку, гріюся на сонечку. У моїх кошеняток м'якесенькі лапки, м'якесенькі лапки, а в лапках царапки. Лапками вмиваємось, хвостиком втираємось, умієм підкрадатися, за мишками ганятися. До нас в лапки попадеш, то від нас вже не втечеш. Ой-ой-ой, знаю я, не матуся ви моя. До останньої хатинки підійдем, може, маму там знайдем. Квочка з ціплятами живе в хатині край стежини. Хто там голос подає? Ко-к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 о.
Голосок цей найрідніший, він у світі наймиліший. Я ціплятко, знаю я, а це матусенька моя.
Будьте ж, дітки, всі слухняні, не тікайте ви від мами, не засмучуйте її і не хвилюйте, а краще міцно поцілуйте. Ви усі мамам наймиліші, найгарніші, найлюбіші. Мами всі вас дуже люблять і цілують, і голублять. А зараз пісеньку співайте і матусеньку вітайте.
В мишеняток мама є, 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 є. В кошеняток мама є, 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 є. У дівчаток і в хлоп'яток, у дорослих і у маляток, і у всіх на світі мама є.
Пташеняток мама є, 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 є. В каченяток мама є, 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 є. У дівчаток і хлоп'яток, у дорослих і у маляток, і у всіх на світі. Мама є.